Ласкаво просимо на мій канал. Друзі, у вас, напевно, виникає таке питання: Рома, ти що зробив кулінарний канал? Друзі, це не зовсім так. Їжа – це наша невід'ємна частина нашого життя. І я люблю готувати їсти. Тому я вирішив вам показувати ці моменти, як я готую їсти і ділитися з вами цим. Тому, якщо вам це все подобається або не подобається, пишіть ваші коментарі, буду дуже вдячний. Пишіть коментарі про те, що мені далі познімати, пишіть коментарі, як у вас справи, друзі. Більше коментарів, більше лайків і підписуйтесь. А сьогодні ми будемо готувати разом з вами голубці у мультиварці. Вони будуть трішки дієтичні, так що гарного перегляду. Для приготування голубців нам потрібна капуста, морквина, цибулина, трішки рису, взагалі там пів стаканчика. Фарш. Можете взяти куря-, курячий фарш або так само, як я взяв із яловичини. Замість томатного соусу я взяв класичний кетчуп, так як мені потрібно дієтичне, не можна багато спецій. Тут взагалі ні перцю, нічого нема, це просто якби пюре таке. Спочатку потрібно фарш трішки, так як би мовити, замаринувати, кинути сюди спеції, соль, хай він собі стоїть, поки ми будемо все інше підготовлювати, там капусту і моркву і цибулю. Я чуть-чуть сольки додаю тільки, ще італійські трави. Ви можете додати інші якісь. Цим нам потрібно зварити трішки рису. Він повинен бути трішки недоварений. Він потім, як буде тушитися в мультиварці, він дойде. Сюди його закидати менше, ніж пів стакана ось такого. Можна одну жменьку. Тепер нам потрібно підготувати, так би мовити, зажарочку, але ми її не будемо смажити. Ми її протушимо, тому що у нас трішки такі, як, якби дієтичні голубці. Мені не можна смаженого, гострого, тому робимо ось такі. Одну частину моркви я порізав на кубики, а потім згадав, що я хотів все-таки його перетерти все на тертку. Тому буде одна частина порізана, а одна частина через тертку перетерта. Я не знаю, чому я так зробив, ну. Блін, оце я розплакався. О, цибуля хороша. У нас трішки проварився. Ми його закидаємо у фарш. Хай собі він поки що тут побуде. Це ось така у мене зажарочка виходить. Морковка, цибулька, трішки томату додав і е, лийнув трішечки водички, щоб вона в мене не смажилась, а е, тушилась. І вогонь зменшив. І накриваю кришечкою, хай воно трішечки протушиться. Це все потім додамо у фарш. Потрібно нам тепер зробити, щоб капуста була м'яка.
Її потрібно поставити на вогонь. Можна одразу в кипяток її занурити. Я ось зробив так. Тепер водичка закипить, вона трішечки так провариться і вона стане м'якшою. Нам не потрібно її варити повністю, нам просто потрібно, щоб листки стали м'якше. І вони піддавалися формі, щоб ми змогли закрутити гарненький голубчик. Гарнесенький голубчик. Тепер беремо капусточку, вона стала м'ягенькою. Відрізаємо листочок. Обережно його витягуємо. Він тріснув чуть-чуть, ну нічого. Ложимо сюди, беремо гострий ножик. Якщо тут занадто товсте, беремо трішечки, підрізаємо, щоб гарний був у нас голубчик. Оцей кусочок. Також відрізаємо. Все, все сюди. Дивіться, у нас тепер виходить такий гарний листочок. Він порваний, нічого, він, ми його зараз так гарненько складемо, що все буде чітко. Так, тепер беремо його ось так збоку. Складаємо. Такий конвертик робимо. Ось тут складаємо і завертаємо. Все, дивіться. І ложимо це все в чашу. І повторюємо цей процес. Ось така в мене кількість голубців вийшла. Чашу я поставив вже в мультиварку. Тепер потрібно водичку взяти, трішки томату, щоб воно тушилося в цьому всьому. Розбавити і залити це все до мультиварки. Добавляємо декілька штучок лаврового листя. Закриваємо. Так, вмикаємо нашу мультиварку. Ставимо на функцію тушення шістдесят хвилин і вмикаємо. Все, тепер потрібно чекати. І так, друзі, голубці приготувалися. Ось так вони виглядають. Я ще трішки додав кропу і е, петрушечки для смаку. Друзі, вони вже повністю приготувались. Ось так вони виглядають. Соковиті, дуже смачні. Смак ідеальний. Друзі, готуйте смачно, їжте смачно. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, буду дуже вдячний.